Чудові жіночі моделі, нові спіднички блакитного кольору 31-38, це батальна серія, чудовий стрейч. Дивіться, які. Довжина цих спідничок 82 см. Дивіться, необроблений низ, структурована тканина або рельєфна, блакитний колір, класна, лекала такого сірого кольору. Також довжина 82-81 см. Також це 32-42 батальна серія, класний стрейчик. LadyN – це одна з моїх найулюбленіших фірм. Також є у нас такий от момчик 32-42. Це мом, тут є камінці. Камінці, блакитний колір. Дуже сильний вітер сьогодні. Так, такі палаццо, резинка, пояс резинка. 32-42, чорний колір, батальна серія на весну, те, що треба дівчаткам. Такі блакитні палаццо 32-42, дивіться. Чудовий, яскравий насичений колір. Такі камінці. Задні резинка. Пояс резинка ззаду. Класно. Вже потрошки продаю. Так, такий момчик, дивіться. 32-42. Тут каменці. І на задній кишені також каменці такі от. Ага, і тут каменці. Структурована тканина, стрейчик. Ух, який гарний. Дівчата. Ці всі моделі вже можна замовити або на сайті, або в мене в моїй спільноті. Всім гарного дня, на зв'язочку.